Щиро всім дякую за ваші привітання мене з днем мого народження. Неймовірно приємно отримувати від вас найчарівніші, теплі, щирі слова. А я, в свою чергу, навчу вас зараз, як правильно вимовляється французькою і англійською мовою з днем народження. Отже, французи, увага! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, Victoria! Joyeux anniversaire! І тепер англійці зайшли до мене і, увага, пласка артикуляція, як це роблять британці. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, dear Victoria. Happy birthday to me.